Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! На богослужінні у цей день звершується літургія на передосвячених дарів. І слідуючи церковному статуту, по середах і п'ятницях до заходу сонця відбувається повне утримання від їжі. Тому саме ці дні Великого посту і обрані для причастя тіла і крові Христових, які є головною зброєю у духовному та фізичному подвізі. А мета цього подвигу і стає радістю очікування вечірнього причастя.
Нині Свята Православна Церква згадує велично преподобного Венедикта Нурсійського, що жив у шостому столітті, благовірного князя Ростислава Михаїла, про якого дізнаємося з дванадцятого століття. А також сьогодні вшановуємо надзвичайно стародавню та знану на Русі ікону Божої Матері, звану Феодорівською. За переданням вона була написана ще у першому сторіччі апостолом Лукою, який особисто знав Діву Марію. Назву цей образ отримав від імені батька великого Олександра Невського, князя Ярослава Всеволодовича, названого у святому хрещенні Феодором. Брат святого Олександра Василій брав її у всі битви із ворогами вітчизни. Так, у тисяча двісті сімдесят другому році, коли татари знову напали на Кострому, святу ікону несли попереду війська, і яскраві промені, які відходили від образу Богоматері, попалювали ворогів. Тоді татари були переможені та вигнані з руської землі. Від тринадцятого сторіччя Феодорівська ікона передавалася з покоління у покоління руськими князями та вважалася особливою покровителькою нашої землі. У свій час святиня була фамільним оберегом царської родини Романових. Відомо дуже багато випадків, коли по молитві до чудотворного образу бездітні батьки навіть у похилих літах отримували радість від дарованої їм Богом дитини. Тож сьогодні Феодорівську Богоматір почитають як покровительку сімейного благополуччя і народження дітей.
Возлюблені у Христі, православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Венедикт, Ростислав та Михайло. Хай осяває вас милість Божа. І не забуваємо про важливий момент під час посту, на який треба звернути увагу. Це зовнішня форма посту. Коли постите, не будьте як лицеміри, говорить Господь, бо вони затьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять. Нехай піст стане піснею для вашої душі.